Привіт, дівчатка! До мене прийшла на корекцію клієнточка. Тут було зроблено зміцнення полігелем, і у процесі носіння клієнтка прибирала довжину самостійно, тому ми бачимо товщину нігтика. Загалом цьому манікюру майже 1,5 місяця, тож його вже треба терміново переробляти. Дівчинка любить чорний колір і щоразу вона щось вигадує і намагається його урізноманітнити. Але цього разу таку честь надала мені. Тож дизайн сьогодні вибираю я. Для початку я вкорочую нігті фрезою, щоб не пиляти пилкою, це прискорює роботу і так набагато зручніше. Після чого знімаю матеріал, щоб залишити ще трохи полігелю. Він послугує нам зміцненням і цього разу. Фреза у мене керамічна кукурудзка з червоною рискою і працює на обертах 20-25 тисяч. Тут можна побачити, як добре відносилося покриття навіть через 1,5 місяця. Відшарувань ніде немає, це при тому, що зараз якраз пік польових робіт. А це дуже важливо як майстру, так і клієнтам. Далі апельсиновою паличкою я відкриваю кутикулу і всі склейки, а на цих ручках їх достатньо, і переходжу до обробки апаратом. До речі, хотіла у вас запитати, чи є у вас клієнти з сильним гіпергідрозом? Тому що у мене є така дівчинка, і на наступний ролик буде саме про цю проблему і те, як ми з цим справляємось. А щоб не пропустити це відео, обов'язково підпишися, тому що це дуже болюча тема для майстрів. Фрезою ми гарненько прибираємо все, що нам заважає, і не забуваємо про синуси. Там теж гарненько треба попрацювати, тому що це найбільш примхлива ділянка. І в більшості майстрів-початківців саме з цими зонами проблеми, тому що недочищений синус несе за собою відшарування, а це нам зовсім не потрібно. Також під час роботи з фрезою дивіться за її нахилом і натиском, щоб не пропиляти пластину. Це ще й гірше, ніж не дочистити птеригій, тому що пропил вважається травмою нігтьової пластини.
Зрізаємо кутикулу, я це роблю практично завжди по сухому, мені так зручніше і я вже звикла працювати в такій техніці. Ну а ножниці в мене стандартні від Stylex, якщо комусь треба розмір леза, пишіть у коментарях, я обов'язково всім відповім. Знежирюємо нігті і наношу підготовчі препарати. В моєму випадку це дегідратор і безкислотний праймер. Оскільки нігті у нас мають зміцнення, то вирівнювання я роблю базою, і цього цілком достатньо. Промазую повністю нігтик, потім ставлю каплю біля кутикули і розподіляю та перевертаю пальчик, щоб була рівна архітектура. Після чого сушу в лампі одну хвилину. І те ж саме роблю з усіма нігтиками. З настанням осені я помічаю, що у дівчаток дуже починають сохнути руки, тому у мене з цієї пори завжди додається зволоження ручок кремом в кінці процедури. А якщо ви помічаєте, що кутикула дуже махриться, то наприкінці робіть полірування кутикулки по олії, це дуже рятує. Оскільки ми будемо покривати пальчики чорним кольором, то я знімаю липкий шар повністю, щоб колір у мене не затікав під кутикулу. Пушером я відсуваю проксимальний валик, так профарбувати вийде глибше. Колір у мене від фірми Луна, поки що це мій фаворит саме чорного і білого кольору, але ж все-таки життя показало, що чорний завжди потрібно покривати у два тонких шари, щоб уникати такої проблеми, як непросихання.
Якщо вже так вийшло, що у вас затік чорний колір, але не по всьому периметру, а десь чуть-чуть, десь трошечки, то вже краще просушіть так, а потім випиляйте затік фрезою. Бо якщо чорний колір намагатися прибрати пильсиною паличкою, ви зробите тільки гірше, так як колір просто розмажеться. А після нанесення першого шару я сушу чорний колір у лампі 1 хвилину. Також, щоб уникнути затікань, ви можете допомагати собі тоненьким пензликом, це дуже виручає. Безіменний і мізинчик ми вирішили перекрити ось такою голографічною кішечкою з веселковим дефектом. І ви тільки подивіться, яка ж смакота, це просто щось. Покриваю її в один шар і цього цілком достатньо. Намагнічую магнітом і сушу в лампі 30 секунд. Ну і, звісно ж, ми вирішили зробити на цих пальчиках чорний френч. І ми тут точно не помилилися. Це має дуже крутий вигляд і добре розбавить наш манікюр. Спочатку я намічаю середину нігтя і приблизно ширину посмішки, а потім вже малюю саму посмішку. А пензлем з коротким ворсом вже зафарбовую всі ділянки і після того сушу у лампі. Після просихання, звісно ж, перекриваємо все топом. Ми вибрали в цей раз глянцевий, але мені здається, що в матовому варіанті це мало б ще цікавіший вигляд і прикольно би грала кішечка. Перекриваю таким легким вирівнюючим шаром і сушимо в лампі 2 хвилини. До речі, багато хто знімає липкий шар перед топом. Я це роблю не завжди і різниці ніякої не бачу, тож це чисто за бажанням і так, як вам зручно.
Після просихання топу я ще, звісно, підправляю форму і випилюю товщину, якщо це потрібно. І, власне, те, що у нас вийшло, дівчатка, як вам такий варіант френча? Мені здається, він має просто чудовий вигляд, а те, як правильно зміцнювати квадрат, та й взагалі, як зміцнити нігтики, є у мене детальне відео на каналі. Дуже рекомендую переглянути його. А вам величезне спасибі, що були зі мною. Не забувайте писати коментарі та підписуватись на канал. Вам не складно, а мені приємно. Наступне відео буде дуже корисним. Ну а я ненадовго прощаюся з вами, красуні, і до нових зустрічей!